Шановні колеги, мова йде про скасування голосування по закону про продаж сільськогосподарської землі. Наша команда внесла проекти постанов, які вимагають скасувати голосування про продаж сільськогосподарської землі, яке відбулося на минулій позачерговій сесії. І ось чому ми вимагаємо це зробити. Ви знаєте, що нещодавно пролунала заява Організації Об'єднаних Націй, яка говорить про те, що за оцінками Всесвітньої організації вже зараз в усьому світі голодує приблизно вісімсот двадцять мільйонів людей. Криза, викликана пандемією коронавірусу, має загрозу ще більше загострити голод в світі. От у мене є ця заява Організації Об'єднаних Націй. Крім того, ви бачите, коли епідемія зараз захлинула весь світ, то є тільки два дефіцити в світі. Перше – це все, що пов'язано з лікуванням і встановленням діагнозу коронавірус. І друге – це продукти харчування. В світі сьогодні ціни на продукти харчування просто взлетіли. І Україна, як країна ключова, яка має чорноземи, зараз може відчути, що ми, можливо, єдині, які можемо себе забезпечити не тільки продуктами харчування, а в принципі захистити нашу продовольчу безпеку повністю, тотально, всебічно. Таких країн дуже мало. Коли зараз переформатується світ, в глобальному просторі кожна країна розуміє, що вона під час біди самотня, нам потрібно не розбазарювати наші ресурси, а нам потрібно навпаки консолідувати всі ресурси в руках України і не дати забрати нічого. Але в той же час прийнято рішення президентом Зеленським, його урядом і його більшістю в парламенті, що саме тоді, коли світ розуміє, що кожна країна сама за себе, і особливо в продовольчих питаннях, прийнято рішення в обмін на одноразовий кредит Міжнародного валютного фонду, який складає всього декілька мільярдів гривень, продати сільськогосподарську землю, продати стратегічну власність. Так інші країни не живуть. І саме тому ми мусимо поміняти цю стратегію, переглянути її і залишити землю в розпорядженні України, українців, так як це прописано в Конституції, а особливо наших фермерів, малих і середніх сільгоспвиробників.
Дорогі друзі, у мене в руках інший документ Організації Об'єднаних Націй. В ньому прийнято рішення, що наступні десять років в світі це є десять років розвитку фермерства. І у нас з вами є все для того, щоб розвивати фермерство наступні десять років. Але якщо закон про розпродаж сільськогосподарської землі стане реальністю, у нас більше такої можливості не буде. Що в цьому законі є неприйнятним? Перше, є неприйнятним те, що вже з першого дня функціонування цього закону земля може належати іноземним банкам. Тобто з першого дня роботи цього закону іноземні банки зможуть володіти українською сільськогосподарською землею без обмеження кількості. Хтось говорить, ну це нічого страшного, це просто, ну, такі будуть оборудки з кредитами, де землю закладуть, а потім, якщо землю заклали і селяни її втратили, то вона стане власністю міжнародних іноземних банків. Дорогі друзі, це не просто так. Сьогодні в руках іноземних фінансових глобальних кіл знаходиться Національний банк України. Його політика може прямо вплинути на подальше банкротство національної банківської системи, і це буде означати, що вся земля, яка буде прийнята в заставу для забезпечення видачі кредитів в іноземній валюті, по суті перейде до іноземних банків, тому що ми з вами, українці, не контролюємо, що робить Національний банк наш український, і ми не будемо контролювати його грошову політику, його кредитну політику, і наша земля за лічені роки піде просто з молотка, стане спекулятивним товаром. А нам треба продавати не землю і навіть не врожаї з нашої землі. Нам треба продавати готові харчові продукти. І тоді наша країна зможе кредитувати Міжнародний валютний фонд, а не навпаки брати і запозичувати копійки, які нас роблять жебраками і банкрутами. Я можу сказати, що в цьому законі про землю, який прийнятий, це є повне нищення нашого фермерства. Тому що Польща, наприклад, розвивала фермерство п'ятнадцять років. Весь світ розвивав десятки років власне фермерство. Нам виділяється цим законом на розвиток фермерства всього трошечки більше, ніж рік, а потім земля вже віддається іноземним і вітчизняним великим монопольним корпораціям. Це неможливо допустити.
Дорогі друзі, я знаю, що, в принципі, те, що я говорю з цієї трибуни, зараз байдуже більшої частини залу. Хтось стоїть спиною, хтось займається своїми справами, уряд взагалі залишив ложу уряду, тому що рішення про розпродаж сільськогосподарської землі вже прийнято на вимогу фінансових спекулятивних кіл. І зараз треба тільки пройти певні, ну, такі формальності, зняти наші постанови про скасування цього голосування з розгляду, і президент Зеленський негайно на догоду фінансовим глобальним спекулянтам підпише закон про розпродаж сільськогосподарської землі. У нього ніякого пієтету до українських національних інтересів немає. Він здає все направо і наліво. Не він формує, пан Зеленський, політику для країни. Політику його руками, як маріонеточними руками, формують глобальні, досить цинічні і жорсткі сили. А ми не маємо права як парламент підігрувати цій великій несправедливості проти України. І якщо зараз не буде скасовано закон про розпродаж сільськогосподарської землі, це буде означати, що наступні покоління і наше покоління будуть, по суті, позбавлені і землі, і території, і продовольчої безпеки, і фермерства, як мільйонів робочих місць, і великих валових внутрішніх доходів. Ми будемо позбавлені життя. Не будьте спільниками в цьому великому злочині, тому що ця влада, яка сьогодні, зміниться дуже швидко. Я в цьому не сумніваюся. Кожен, хто був співучасником продажу сільськогосподарської землі, я переконана, понесе кримінальну відповідальність за це, тому що це, по суті, свідоме нищення України. Ми з вами, як народ, повернемо нашу землю, тому що як тільки Зеленський підпише цей закон про розпродаж сільськогосподарської землі, ми, наша команда, негайно подаємо до Конституційного суду звернення про його тотальну неконституційність. І він дійсно неконституційний. І ми обов'язково, рано чи пізно, коли Зеленський повернеться в дев'яносто п'ятий квартал, проведемо референдум всенародний і запитаємо у людей, чи готові вони розпродавати останнє, що залишилося у нашого народу, землю. І я переконана, що і Конституційний суд скаже, що цей закон не має права на життя. І час у нас є для цього. І референдум всеукраїнський теж скаже, що продавати землю категорично не можна. А аграрії вже написали звернення до президента. Обласні, міські, районні ради вже прийняли звернення до президента з вимогою не приймати цей закон. І я звертаюся зараз до пана Зеленського. У вас є шанс В історію України ввійти не як запроданець, не як зрадник національних українських інтересів, а як Президент, який відстоює Україну. Накладіть вето на цей закон про розпродаж сільськогосподарської землі, і ви, можливо, виконаєте єдину свою позитивну місію на цій посаді. Я вірю, що Україна залишиться з землею, а ми з вами з життям, з незалежністю і суверенітетом. Слава Україні!